Чому нафта вирішує, хто помре, а хто заробить мільярди? Якщо ви хочете зрозуміти, чому відбувається чергова війна або чому раптом обвалився ринок, подивіться на карту нафтових шляхів. Вони скажуть набагато більше, ніж офіційні заяви політиків. Нафта – це не просто мул з органічних решток рослин і тварин, що накопичуються мільйони років під землею. Це кров сучасної цивілізації, джерело енергії, грошей і влади. З нафти роблять косметику, парфуми, пакування, ліки і навіть зубну щітку. Без нафти не полетять літаки, не вийдуть в море кораблі. Недаремно у Другій світовій війні Гітлер так рвався на Кавказ. І не заради отих гарних гір, а заради бакинської нафти. Саудівська Аравія, Арабські Емірати не багаті від туризму, бо вони сидять на нафті. Росія – другий експортер нафти. Санкції? Угу. Поки качають нафту, буде валюта. Китай створює стратегічні резерви, а Індія купує нафту з великими знижками. Але це не тільки про ресурси. Це боротьба за політичний та економічний вплив, за право управляти цінами та маршрутами постачань. Все це відбувається на тлі світової енергетичної трансформації, де кожен крок може змінити глобальний баланс сил. Тому ми перебуваємо з вами в хаосі, де політична нестабільність, де економічна турбулентність, і це все стає нормою. Тому пристебніть ремені, цей хаос лише набирає обертів. 19 століття. Нафта – це просто газ для ламп, але винайшли автомобіль, і промисловість стрімко пішла вгору. А потім синтетичні волокна, ліки. І це вже не просто ресурс, це влада. Хто контролює нафту, той контролює світ. Але звідки пішла нафтова лихоманка? Вавилон 4000 років тому. Зараз це територія сучасного Іраку. Нафту там знали як бітум, використовували для гідроізоляції будівництва. Але в Китаї вже у IV столітті до нашої ери знали нафту і бурили свердловини. Щоправда, не заради нафти, а щоб дістати природний газ для випарювання солі. Вони навіть використовували бамбукові труби і примітивні бурові системи. Це були перші нафтогазові технології у світі. Так, нафта як явище відома тисячі років, але США в 1859 році першими почали її видобувати системно.
Це була Пенсильванія. Едвін Дрейк захворів і втратив роботу на залізниці. Оселився в готелі, де випадково познайомився з одним із інвесторів нової нафтової компанії Seneca Oil. Саме його вирішили найняти для організації буріння на місці. І не помилилися. Нафта пішла. Але Дрейк не запатентував свою бурову технологію і помер в бідності. А от Джон Рокфеллер зробив розумніше. Він не бурив землю. Йому було 31 рік, коли він заснував компанію Standard Oil. В нього була ідея не шукати нафту, а контролювати все, що після. Транспортування, переробку, і зробив з цього цілу імперію. Згодом став першим доларовим мільярдером в історії. Він скуповував конкурентів, будував нафтопереробні заводи і отримував шалені прибутки. Але така влада не пройшла повз уряд. І Верховний суд США змусив розділити Standard Oil на 34 окремі компанії. Іронія в тому, що після розділення ці компанії почали рости ще швидше. Саме з них згодом з'явилися Exxon, Chevron, Mobil. Нафта робить одних супербагатими, а інших залежними. Формуються міжнародні альянси, а з часом і починаються війни. США колись найбільший виробник нафти у світі, але з часом, особливо після Другої світової війни, американські запаси почали виснажуватися. І США стали залежними від імпорту, особливо з Близького Сходу. Але сланцева революція дала їм нову енергетичну незалежність і нову роль у світовій грі. Росія – другий за обсягом експортер у світі. Вони десятиліттями використовують нафту як зброю впливу, шантажують Європу, домовляються з Китаєм, фінансують війну проти України. Коли ціна на нафту падає, Кремль панікує. Саудівська Аравія – головна сила в ОПЕК, картелі нафтовидобувних країн. Вони можуть піднімати або знижувати світові ціни одним рішенням. У відповідь на підтримку Ізраїля з боку США, арабські країни ОПЕК оголосили ембарго на постачання нафти до США або Європи. Ціни злетіли в 4 рази. В США шалений дефіцит пального був, черги на заправках. Це доказало, нафта – це інструмент тиску. Ціна на нафту. Отут ціла гра, де переплітаються політика, економіка і навіть людські емоції. ОПЕК плюс – це картель країн, що домовляються, скільки нафти видобувати, щоб ціна була вигідною. І може одним рухом збити або підняти ціну, як я вже казала.
Як не обійтися без спекулянтів? Це великі інвестори. Вони продають або купують нафту на біржі, роблячи ставки на майбутню ціну. Вони можуть піднімати ціну, навіть якщо фактично менше нафти на ринку. Війни і пандемії. Вони теж формулюють ціну на нафту. Коли у світі криза, видобуток знижується або постачання порушується, і ціна йде вгору. Наприклад, вторгнення РФ викликало страх нестачі постачань, оголошення санкцій або відключення російських поставок. І це призвело до різкого стрибка цін. Тільки зараз ціни хоч трошки стабілізувалися, хоча це і умовно, тому що непорозуміння Ізраїль-Іран або Тайвань-Китай, або нові санкції проти РФ, і ціни можуть знову злетіти. Або якщо економіка США чи Китаю почнуть рецесію, ціни впадуть. А від цін на нафти залежить і наше життя. Вони впливають на інфляцію, піднімають ціни на продукти, логістику та коливають валюту. Ми ще пам'ятаємо 2020 рік. Тоді ціна американської нафти вперше в історії стала від'ємною – мінус 37 доларів з копійкою за барель. В пандемії авіація, транспорт, виробництво майже зупинилися. Сховища для нафти були переповнені. Уявіть, що ви замовили 1000 літрів бензину, а вдома вже просто немає місця. Каністри повні, гараж забитий. І от постачальник вам каже: я вже в дорозі, приймаю вантаж, бо є ж договори, а в тебе немає варіантів, тому твоя відповідь дуже проста. Будь ласка, не вези, я тобі ще й доплачу. Це був історичний абсурд. Товар стає сміттям, за яке ще й ти повинен заплатити. Після обвалу цін на нафту світ шокувало. Великі нафтові компанії почали стрімко втрачати мільярди на біржі. Акції падали як доміно. І це не була проста криза, це був сигнал тривоги для цілої епохи. Саудівська Аравія і Росія – конкуренти, які роками боролися за ринки і змушені були екстрено домовлятися про скорочення видобутку. Вперше за довгий час вони сіли за один стіл і не через політику, а через страх. А головне, що цей момент став дзвінком про кінець старої енергетичної моделі, де попит на нафту був вічним. Людство різко побачило, залежність від нафти не гарантія стабільності, а ризик. І світ почав серйозно замислюватися про перехід на нові джерела енергії. Чому Норвегія багата, а Венесуела бідна?
Але ж і там, і там є нафта. Тому що одні країни заробляють гроші на нафті, повертають в державу і вкладають в технології, в інвестиції, в соціальні програми. Венесуела, Нігерія, Ірак – це приклади того, як багатство ресурсу перетворюється на прокляття. Корупція, конфлікти, бідність, екологічна катастрофа. Нафтові гроші осідають в кишенях еліт, а народ залишається з розбитими дорогами і відключенням світла. Росія має великі запаси нафти. Чудовий приклад того, як збагачується російська еліта і жебракує народ. Але в них ще все попереду, тому що ресурси не нескінченні, а нафтові гроші вони не вкладають в майбутній розвиток держави. Тому що на їхній вік нафти вистачить. А майбутнє покоління як буде виживати, коли закінчиться ресурс, це їх не бентежить. Україна сьогодні не гравець, а заручник нафтової геополітики. У нас майже немає власного видобутку нафти. Після початку повномасштабної війни Україна втратила доступ до нафтопродуктів з Білорусі, Росії. Тож основні постачальники – це Польща, Литва, Румунія, Угорщина, а також постачання через морські шляхи. А колись в Україні теж була нафта. Я про це розповідала в своєму відео, тому не буду повторюватися. Сьогодні ми спостерігаємо битву за енергетичну незалежність і не лише України. Туреччина будує хаби, Європа шукає альтернативи, Китай взагалі все скуповує, а Росія намагається утримати контроль над регіонами не танками, так трубами. Але якщо ви думаєте, що на цьому тема про нафту може закінчитися, то ні. Нафтові корпорації мають власні лобістські армії у Вашингтоні, у Брюсселі, протискують потрібні закони, блокують екологічні ініціативи, впливають на уряди країн. Вони мають більше важелів впливу, ніж деякі міністерства. У США лише за рік нафтове лобі витрачає сотні мільйонів доларів на тиск у Конгресі. Саме вони гальмують перехід до зеленої енергії, бо на чистому повітрі не заробиш 30 мільярдів доларів. А прості люди, а вони залишаються заручниками системи. Платять за паливо, за війну і за інфляцію. І що більше геополітичних ігор, то дорожче стає бензин, хліб і навіть наше життя. А наша екологія взагалі стала жертвою видобутку нафти. Руйнуються ліси, забруднюються ґрунти, на морі нафтові плями вбивають взагалі усе живе.
Парникові гази призводять до глобального потепління, танення льодовиків, посухи, повені. А про шкоду від пластика, який роблять з нафтопродуктів, точно вже знає кожен. Екологія не пріоритет нафтових країн. Вони не зацікавлені у змінах, тому що не хочуть втрачати контроль. Тож нафта – це не просто рідина. Вона визначає, хто буде союзником, хто буде ворогом і де почнеться війна, а де буде побудований новий трубопровід. Хто контролює нафтові потоки, контролює політику, економіку і навіть демократію. Саме тому боротьба за нафту – це завжди більше, ніж просто бізнес. Це геополітика, це вплив і це влада.